Всім доброго дня! Давайте переглянемо, чи буде у вас нове знайомство найближчим часом. Чи буде нове знайомство найближчим часом? Як завжди, у нас дві позиції. Поки я тасую, підписуйтесь, лайкайте, пишіть свій варіант і переглянемо нове знайомство. Карта 1, карта 2. Значить, карта 1, карта 2. Обирайте і переглянемо нове знайомство. Почнемо з карти 1. Дивіться, тут 100% буде нове знайомство. Воно, знаєте, тут така карта раптовості, карта несподіваності. Да? Тут, знаєте, от, буде тоді, коли найменше всього очікуєте. І, знаєте, карта швидка. Це може бути навіть, знаєте, от швидше, ніж ви собі думаєте. Але кажу, тут головне не чекати, да? Бо це чітко карта така, знаєте, енергія спонтанності, так само, до речі, енергія руху, да? Можливо, ви познайомитесь десь в дорозі, да? Або десь в транспорті, можливо, хтось планує поїздку, то там теж може відбутись у вас нове знайомство, але тут однозначно так, тут до вас мчиться нова людина у ваше життя. І карта 2. Ну, дивіться, карта 2. Тут ви, знаєте, ще закриті, да, от може в силу якогось минулого не дуже вдалого досвіду, знаєте, така ще немає цієї внутрішньої готовності до зустрічі з новою людиною. Да? Тут важливо пропрацювати оці свої внутрішні моменти, да, психологічні, ментальні моменти, бо зараз, знаєте, от ваша свідомість, вона поки закрита до нових знайомств, тому важливо дати собі цю таку психологічну підтримку, да, трошки, скажімо так, набратися цієї енергії, і тоді вже тут, ну, тоді вже однозначно, да, у вас підуть зміни. Зараз поки ще карта показує, ну, от вашу закритість до цього.